Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо цикл відео цікавих по цій машині. Так, де у нас і ржаві форсунки, якісь добродії, ну, я знаю насправді які, поставили і ржаві форсунки з водою на бойову машину. Як це називається, я думаю, насправді кожен з нас розуміє. Але мова зараз не про те. Мова про те, що я побачив у механіка водія швидкий старт К два. На моє переконання, це зло. Це зло. І на Б М П чому? Тому що ця машина взагалом і цілому в дуже пристойному стані. Вона в дуже пристойному стані. Тут, ну, фактично всі системи під'єднані. І для того, щоб користуватися швидким стартом, ну тут, очевидно, були проблеми з лівою головою, тому що туди полізли і поставили форсунки з водою і ржаві, через що двигун у нас нормально так почав стріляти, як гармата. Але, тобто, були тяжкі запуски. Ну, звісно, тяжкі запуски, ну не працюють форсунки. І замість пошуку проблеми, як оце зараз на машині роблю я, і докорінної зміни ситуації на краще належним чином, просто механік водій зняв гумовий рукав і запускався за допомогою швидкого старту. Це зло. Це не можна робити в будь-якому випадку. Швидкому запуску на Б М П немає місця. Якщо у вас взимку не запускається машина, а взимку вона запускається виключно після підігріву підігрівачем, то ви можете, то оце не рішення. А ви мені скажете, а що рішення? А я вам скажу. Я зараз буквально невдовзі покажу вам робочий варіант. Такий самий патрубок, як е, е, вварюється в підігрівач для факельного запуску, такий самий патрубок з пробкою на шплінті, на цвяху, на чому завгодно, вварюється сюди. Я цього ще ніколи не робив. Я думаю, зроблю невдовзі, подивимось. Що це означає? Це означає, коли взимку у вас аварійна ситуація, вам треба виїздити з-під обстрілів, немає часу грітися і машина на холоду не запускається, ніякого розукомплектовування системи.
очищення повітря. В жодному випадку. Натомість, що ви робите? Ви знімаєте цю кришку, витягуєте пробочку, тут цвях витягуєте пробочку, туди газовим пальничком даєте потік полум'я і запускаєте в машину. Я кажу, це поки що теорія, на практиці ще не перевірене, але з урахуванням того, що була передбачена, ну от і намагалася реалізуватися система підігрівання повітря електричними свічками, яка себе не виправдала. Я переконаний, що відкрите полум'я у впускний колектор без розукомплектовування системи очищення повітря дасть змогу запускати двигун і не буде призводити до детонації у впускному колекторі, як в деяких випадках траплялося із цією системою. Цікаво буде почути ваші думки, зауваження з цього приводу. Так? Ну і подивитися, на що це буде схоже на практиці. При тому, що по факту детонація навіть у впускному колекторі із його розриванням нічим не відрізняється в плані живлення двигуна повітрям, паливною сумішшю від ось такого рішення. Так? Ну, я маю на увазі, що якщо, наприклад, у вас на зібраному очищенні пові-, очищувачі повітря е, раптом все ж таки здетонує суміш в колекторі, ну, вам його розпахне, і ви будете живитися повітрям з моторно-трансмісійного відділення. Так само, як ви це робите ось тут. Так? Чекаю на ваші думки, зауваження, пропозиції в коментарях. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.